А чи знали ви, що географічний центр Європи знаходиться саме в Україні, а точніше в Закарпатті, а ще точніше в селі Ділове у Рахівському районі, поблизу від відомого карпатського біосферного заповідника на березі річки Тіса, в оточенні мальовничих Карпат біля кордону з Румунією? Про це говорить стела, на якій написано: «Постійне, точне, вічне місце. Центр Європи встановлений в 1887 році». На мовному конкурсі, який проходив у Парижі у 1934 році, українська мова зайняла друге місце в світі за мелодійністю після італійської. Також її визнали третьою найкрасивішою мовою в світі після французької та перської мов за такими критеріями, як фонетика, лексика, фразеологія та споруда речень.